Ми цю техніку отримали недавно і спілкувалися ми з фахівцями, то для них це теж нова техніка, яка використовується недавно. І ми зв'язалися з виробником, він нам допоміг поставити програмне забезпечення, причому це все зробили дистанційно. Нам не треба було нікуди не їхати, ми дали доступ, він нам все допоміг, розповів, трошки нас навчив, створив групу. Є таких дронів 6 штук. Наша основна задача – це шукати під водою, ну, на жаль, тіла, але ми пробували, видно добре. Не так, як на телефоні ти, але тіло побачити можна. Затонулий катер, корабль – це без проблем. Ми кидали також під воду шини, звичайну пательню, її теж видно. До речі, чітко. Першочергово ми можемо пройти дроном, а потім вже, коли знаходимо те, що нам потрібно, ми вже запускаємо водолаза, щоб він це міг достати.